Мир Божий вам всім, любі друзі. Сьогодні у нас ранок, субота, слава Богу, вихідний день. Сьогодні ми прочитаємо Слово Боже, яке записано в посланні до Римлян 5 розділу. Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою отримали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо і хвалимось надією слави Божої. І не тільки нею. Бо Христос, коли були ми ще недужі своєї пори, помер за нечестивих. Слава Богу! Біблія говорить, що ми можемо виправдатись вірою, тобто безкоштовно для нас, без грошей, безплатно. Виправдавшись вірою, щоб ми мали мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа. За гроші ми сьогодні нічого не можемо отримати від Бога, любі друзі. Бог дає нам мир свій безкоштовно, безплатно. За це все Ісус заплатив на хресті Голгофи, помираючи за кожного з нас, взявши наші гріхи з собою на дерево. Слава Йому за це навіки. Амінь.